Уважні. Сказав Господь своїм учням: хай не тривожиться серце ваше й не лякається. Ви чули, що я сказав, відходжу і до вас вернуся. Якби ви мене любили, зраділи б, що я йду до Отця. Отець бо більше, ніж я, тепер я вам сказав, перед тим, як воно станеться, щоб коли станеться, ви увірували. Небагато говоритиму більше з вами, надходить бо князь світу цього. Він, що правда, в мені немає нічого, але щоб світ знав, що я люблю Отця, і як Отець мене заповідав, я чиню. Вставайте, ходімо звідси, я виноградина правдива. Отець мій виноградар, кожну гілку мені, що не приносить плоду, він відтинає. Кожну, що плід приносить, він очищає, щоб більше плоду приносила. Ви вже очищені словом, яким я промовляв до вас. Перебувайте в мені, і я в вас. Як не може гілка сама себе приносити плоду, коли не перебуватиме на виноградині, так і ви, коли не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той багато плоду приносить. Без мене нічого не можете чинити. Якщо хто не перебуває в мені, того, як гілку, викинуть геть, і він усохне. Зберуть їх у вогонь і кинуть, і вони згорять. Коли ж ви мені перебуватимете, і коли мої слова у вас перебуватимуть, чого б ви не хотіли, просіте, і воно вам буде. Слава Ісусу Христу! Якщо подивитися на сьогоднішнє Євангеліє, яке ми щойно прочитали, то варто зрозуміти одну єдину річ. Ісус Христос промовляв ці слова після Тайної вечері, перед тим, як підніматися на Оливну гору. Отже, перед тим, як почати, Він звертається до своїх учнів про мир. Спочатку каже, що Він їм залишає мир. Це слово мир, шалом, яким звертається Він до них, це як благословення. Те, що вони постійно перебували в єдності з Господом Богом. Тобто, щоб не упускали молитву.
І щоб цей мир перебував у них. Це як заповіт. І, зокрема, ми це можемо прочитати в книзі Чисел, в 6 главі. Нехай Господь зверне лице своє на тебе і дай тобі мир. Тобто це як благословення для своїх учнів перед своїми терпіннями. І цей мир, який Ісус дає своїм учням, цей мир приходить від Отця. Так чи інакше, але Христос після цього починає говорити, що Він відходить до Отця. В євреїв, коли питання йде, що хтось відходить в такому розумінні, як я йду до Отця, є дуже багато різних джерел. Зокрема, в Старому Завіті ми можемо конкретно знайти, наприклад, про Іллю чи Еноха. Вони відійшли до Господа Бога. Це означало, що є завершена певна робота, певна місія. Проте Христос каже, Він іде, але ця місія не є завершена, вона продовжується. І дає конкретно зрозуміти, говорячи, як рабін дуже часто певними символізмами, а з іншого боку певними порівняннями. Я виноградар, і Отець мій є виноградар. Коли йдеться мова про виноград, це найбільше оспівано є в ізраїльському народі. Найбільше про це говорили рабини, порівнюючи ізраїльський народ саме із виноградиною. Тому і Христос неодноразово багато притч розповідав про виноградину, про виноградник. Наприклад, навіть в Псалма 80-му Ізраїль як лоза, яку Бог вивів з Єгипту, чи, наприклад, Ісая, який конкретно говорить, що пісня ціла є в нього про виноградник і добрі плоди цього виноградника. Коли Христос говорить про виноградник і виноградину, в рабинів дуже часто повторювали, що правдивий виноградник, який дає силу жити ізраїльському народові, це є Тора. І хто зберігає Тору, тобто Святе Писання, той і має ці плоди, то єдність з Богом. І не має життя. Так само, як дерево не може мати життя, якщо в нього не є коріння. І цим корінням є Слово Боже, Тора. Ісус Христос говорить зовсім щось інше. Я істина виноградина, а ви є гілки. Тобто Христос каже, Він є тим Словом Божим. І ми це читаємо в Івана з самого початку, споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Богом. Тим самим Христос конкретно дає зрозуміти щось нове. Адже Він є тепер тим Словом. Він є тим шляхом, яким можна прийти до Господа Бога. Немає іншої дороги, як через Ісуса Христа.
Можна сказати по-іншому. Нема спасіння поза Ісусом Христом. Він є тією одною, єдиною і правдивою дорогою, яка веде до Отця. І насправді, коли Христос звертається, перебувайте в мені, як і я у вас, це в єврейському розумінні, після того, коли був зруйнований, зокрема, храм, вони почали були казати «шебіно», тобто це як перебування, постійна присутність у Господі Бозі. І коли Христос каже «перебувайте в мені, а я у вас», це має означати дуже глибокий, тісний зв'язок між Ісусом і християнами. Так як у виноградній лозі тече сік і живить гілки, так і ми маємо користати з Ісуса Христа, з Його тіла і крові. Воно має стати частиною нашого життя. Без цього спасіння немає. Можна робити багато добрих справ, можна багато чого робити. Але якщо ця людина не перебуває в Христі, користі немає. Це є щось нове для ізраїльського народу, коли було звернені такі, зокрема, слова. Тому Христос і каже, без мене не можете нічого чинити. Спастися самому без Ісуса Христа неможливо. Як хтось каже, я буду творити добрі діла, я буду творити діла милосердя, мені не потрібний Ісус Христос, я і так спасуся через свої добрі діла. Ні, не поможе. Без Христа спасіння немає. Без Ісуса доступ до Отця і Небесного Царства немає. Якщо людина думає, що так може обійти Ісуса Христа, глибоко помиляється. Коли ж Христос сказав, без мене нічого чинити не можете, це є єврейське одне єдине слово. Міцвот, що означає дуже часто як віру і виконання цієї віри. Тобто, перебувати в Ісусі Христі – це означає робити так, як робив Ісус Христос, не інакше. Стати, скажімо так, другим Ісусом Христом, виконуючи волю Отця.
І на свій кінець своєї розповіді Христос каже, що якщо перебуваєте в мені, так, коли ж ви в мені перебуваєте, і коли мої слова у вас перебуватимуть, чого б ви тільки не хотіли просити, і воно вам буде дано. Це є дуже гарні сказані слова Ісусом. Перебувати в ньому, тобто зберігати Слово, це також означає постійно спілкуватися з Ісусом Христом, перебувати також в молитві. Тому Христос далі додає в Оливному городі: моліться, щоб не впасти вам в спокусу. Це співпраця з Богом і задумом Божим. Просіть, і буде вам це дано. Коли людина перебуває в Слові Божому, коли людина виконує Слово Боже, то те, що вона просить і виконує, це вже є те, що чинив і виконував Ісус Христос. Тобто воля цієї людини і воля Божа співпадають, стають одним цілим. Тому святі отці церкви кажуть, що молитва праведника завжди вислухана Божа і ніколи не буде відкинута. Якщо молитва і бажання праведника співпадають разом з волею Божою, то як воно може бути не виконано? Це одне єдине. Свого часу святі отці церкви розповідали таку гарну притчу, що був виноградник. І на цьому винограднику виросла лоза, молоденька гілочка. І ця гілочка страшенно переживала, що коли прийде буря, вона буде зломана. Тому вона казала часто до лози: якщо я маю бути зломана, то по що я буду рости? Краще я уже зламаюсь. Лоза постійно до неї казала: не переживай, але міцно тримайся за мене. Гілочка так і слухала виноградну лозу, трималася з неї, користала з неї, як тільки могла. І коли прийшла справді велика буря, вона все сили трималася було за цей виноградник. І тоді вона збагнула дуже велику істину, що лоза сама її тримає і не хоче від себе відпустити. Коли закінчилася буря, багато сухих гілочок було зломано, багато листя буря забрала. А лоза молоденька, яка росла, ця гілочка, побачила, що на ній утворилися маленькі грону винограду. Так вона зрозуміла, що Без самої лози вона собі раду не дасть, але коли міцно тримається за неї, то не тільки вистоїть у бурі, але і принесе гарні плоди винограду. В цій маленькій притчі здійснюються якраз слова Ісуса Христа. Мир вам я залишаю, я є лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, і той рясно зародить. Без єдності з Ісусом Христа плодів святості принести неможливо. Тому, якщо хочемо успадкувати Царство Боже, маємо триматися за Ісуса Христа. Лише тримаючись за Нього, не тільки осягнемо святість, але і спасіння.